Виконуємо завдання один практичної роботи до теми дев'ятнадцять за підручником інформатики п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. І нам потрібно на сцену додати шість об'єктів, шість спрайтів. Один у нас вже є, давайте його так і залишимо ось цього рудого кота. І додамо ще п'ять. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». І давайте вже будемо додавати всіх з категорії тварини, хоча різниці немає. Можете додавати будь-кого. Ну, хай будуть ось такі. Тепер змінимо тло сцени. Для цього натискаємо кнопку «Обрати тло». Давайте виберемо, наприклад, ось цю. Хоча також можете вибрати будь-яку іншу. Виберемо нашого кота. Давайте його і перейменуємо ще, щоб гарно виглядало. Назвемо кіт. Почнемо створювати програму саме для нього. А у зв'язку з тим, що у нас код буде схожий, то потім продублюємо на інші спрайти. Отже, вибираємо кота, і програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Значить, переходимо в категорію події і в область скриптів додаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Наш кіт має на сцені з'являтися через деякий випадковий час від пів до двох секунд. Додаємо команду чекати. Але якщо з'являтися деякий випадковий час, значить переходимо в категорію оператори та додаємо випадкове від. Ну і поставимо нуль цілих п'ять десятих до двох. Тобто буде з'являтися через якийсь час від пів до двох секунд. І також має переміщуватися в якесь випадкове місце на сцені. Перейдемо в групу рух. Взагалі-то тут є перейти до випадкова позиція. Ну, але це він у нас буде переміщуватися повністю по всій сцені. Розміри сцени в нас по осі X горизонтальній від мінус двісті сорок до двохсот сорока, а по вертикальній по осі Y від мінус сто вісімдесят до ста вісімдесяти. Але нам треба, щоб рухалося і по X, і по Y від мінус ста п'ятдесяти до ста п'ятдесяти. Тому додаємо команду перемістити в X, Y і знову випадкове від мінус ста п'ятдесяти до ста п'ятдесяти.
Де зараз знаходиться наш спрайт, можете подивитися ось тут, бачите. Я його переміщаю, X, Y також змінився. Ну і випадковим чином має змінюватися розмір, а саме зменшуватися. Переходимо у вигляд, змінити розмір, якщо випадковим чином, значить також. Тільки не змінити розмір на, а просто задати розмір. Ось так. І в нас буде від тридцяти до ста. сто – це звичайний оригінальний розмір, менше ста, то це буде зменшуватись. Тепер, якщо ми запустимо, бачимо, що в нас розмір змінився, але перемістився майже в ту саму точку. Давайте ще раз запустимо. Ось, вже перемістився сюди. Ну і бачимо, через якийсь час у нас виконуються дані події. Але, зрозуміло, ми не можемо весь час натискати на кнопку «Виконати» кожного разу. Нам потрібно, щоб ці команди виконувалися завжди. Тому додаємо з групи керування цикл завжди. Встановлюємо його ось так. Тепер у нас це буде відбуватися завжди. Але зробимо так, щоб не всі об'єкти з'являлися одночасно. Отже, потрібно їх сховати під час запуску програми. Переходимо у вигляд. Беремо сховати, вставляємо його на початок ось сюди. Тобто зараз він сховається. Але зараз бачимо, взагалі сховався. Значить, після того, як виконались ці команди, нам потрібно його показати. Ну, бачите, він так миготить. Ну і щоб зрозуміло, він не пропадав так швидко, поставимо деяку затримку, чекати одну секунду. Ось так. Тепер нам потрібно зробити, що коли ми натискаємо на наш спрайт, ніби ловимо його, він пропадав і наш рахунок збільшувався на одиницю. Отже, якщо рахунок збільшувався на одиницю, скільки ми раз його зловимо, значить потрібно додати деяку змінну. Перейдемо в категорію змінні, натискаємо кнопку «Створити змінну», назвемо змінну «Спіймав». Вона зразу відображається, бачите, ось тут на сцені, в верхньому лівому кутку сцени. Ну і зразу створимо ще одну змінну, яку назвемо таймер, який буде показувати час, скільки працює наша програма.
Ну і тепер зробимо так, що коли ми натискаємо на спрайт, в нас рахунок спіймав має збільшуватися на одиницю. Також у нас виділений котик. І тепер зверніть увагу, що у вас в підручнику в завданні команда показана неправильно, а саме в підручнику сказано, що коли зелений прапорець натиснуто, тоді в нас буде збільшуватися рахунок. Але зрозуміло, це в нас тільки раз, коли ми натиснемо на зелений прапорець, тільки тоді рахунок і збільшиться. Значить, нам потрібно не коли зелений прапорець натиснуто, а коли спрайт натиснуто. Отже, коли спрайт натиснуто, нам потрібно сховати наш спрайт, тобто показати, що ми по ньому попали. Це буде ніби виглядати ось так. І збільшити рахунок на одиницю. Переходимо у змінні. І ось тут є змінити. Відкриваємо ось цей список. Змінну спіймав на одиницю. Давайте перевіримо. Бачите, я попав по котику. Є таке. Але нам потрібно зробити ще, крім цього, так, що коли ми розпочинаємо нову програму, бачите, щоб змінна спіймав зразу обнулялася, тобто ставала нуль. Отже, на самий початок першого скрипту ми додаємо надати спіймав значення нуль. Давайте перевіримо. Так, бачите, стало нуль. Так, все тепер добре. І тепер ось ці два скрипти нам потрібно продублювати для всіх інших спрайтів. Це ми робимо перетягуванням. Дивимося, чи все я перемістив, продублював. Все добре. А тепер перевіримо, як працює. Так, все зникло. Так, все добре, здається. Так, ну і зрозуміло, це ми можемо грати дуже довго. Але не дарма ми додавали зміну таймер. Зробимо так, що гра у нас буде протягом тридцяти секунд і таймер буде зменшуватись. Отже, перейдемо знову до рудого кота, хоча насправді тут немає різниці, можна було вибрати інший будь-який спрайт. Ну, але вже якщо з нього розпочав, то так і продовжу. Отже, для нього знову, коли натиснуто зелений прапорець, І в нас таймер значення, ми з вами говорили, має бути початкове значення тридцять. Отже, надаємо таймеру змінній значення тридцять, вводимо з клавіатури. І в нас через секунду, зрозуміло, має зменшуватися на одиницю. Тобто чекаємо одну секунду. І змінна таймер змінити на мінус один. Бачимо, в нас раз зменшилося на мінус один, але нам потрібно, щоб зменшувалося до нуля. Але тільки до нуля. Тобто вже не ставало мінус один, мінус два. Саме через це ось цикл завжди ми тут використати все-таки не можемо. А використаємо інший цикл повторити до. Вставляємо його ось сюди. І ось сюди, там де шестикутник, вставляємо деяку умову. А умова у нас буде, якщо таймер стане нуль, тобто коли змінна таймер буде значення нуль, а вона у нас точно буде, тому що у нас через кожну секунду вона зменшується на одиницю, тоді в нас цей скрипт припиняється. Тобто ось те, що всередині цього е, циклу повторити до, буде виконуватися до тих пір, поки в нас не буде така виконана умова. А саме таймер рівний нуль. Давайте перевіримо. Щоб не чекати тридцять секунд, я поки що надам значення таймеру п'ять. Потім головне не забути його змінити. Щось не працює. Не працює, тому що у нас ось це таймер надати, потрібно все-таки винести за цикл. Я випадково його помістив також сюди. Так, а тепер все працює. Має до нуля і нижче нуля вже не йти. Все добре. Ну, але бачимо, що наші скрипти продовжують рухатись. Отже, коли у нас таймер нуль, значить гра має зупинитися. Це ми будемо робити через оповіщення. Перейдемо в групу події і додамо оповістити. Відкриємо цей список і виберемо нове повідомлення. Назвемо оповіщення закінчення гри. Гаразд. І тепер, коли гра закінчилася, у нас хтось має говорити результат. Нехай в нас говорить кіт, хоча можна було б зробити, що говорить будь-який інший спрайт. Ну, але залишимо для кота.
Отже, коли кіт отримує повідомлення закінчення гри, значить, зрозуміло, він має з'явитися. Якщо він зараз схований, от бачите, зараз він схований. Для того, щоб ми побачили, що він щось говорить, він повинен з'явитися. Значить, показуємо. Після цього він може бути і десь ось тут в куточку, щоб ми точно його побачили, то ми помістимо його десь в центр. Так, де він зараз? От, помістимо його десь сюди. Переходимо в групу рух, беремо перемістити в. Нехай будуть ось такі. Можете, наприклад, задати нуль нуль, тоді буде точно в центрі. І збільшимо його розмір, щоб його було краще видно. Причому давайте поставимо не оригінальний, а збільшимо майже вдвічі, задаємо розмір сто вісімдесят. Ну і тепер залишилося йому сказати. Нехай говорить протягом двох секунд, але не просто результат, наприклад, один чи сім, який там буде, а скаже твій рахунок. Переходимо в оператори, додаємо команду з'єднати. І ми ось тут можемо з'єднати текст. Поставимо ось тут ще пробіл з нашою змінною. Ось так. Тепер запустимо. Говорить твій рахунок, але після цього бачимо, він зникає і все продовжує ніби рухатись, хоч програма завершилась. Отже, зупинимо все, переходимо в групу керування і додамо ось сюди зупинити все. Давайте ще раз спробуємо. Так, бачимо, сказав протягом двох секунд. Але протягом цих двох секунд, коли він говорив, наші спрайти продовжували рухатись. І коли програма зупинилася, от, наприклад, ця мавпа, вона була на сцені, отже, вона так і залишилася тут. Хоча насправді в самому завданні цього вже і немає, що коли гра закінчується, що всі спрайти, крім нашого кота, тобто спрайти, які говорять рахунок, що всі позникали. Отже, виберемо нашу собаку, і коли він отримує закінчення гри, повідомлення, його потрібно сховати. І це робимо для всіх. Дублюємо. Так, перевіряємо, чи все добре.
Так, все добре. Тепер знову перевіряємо. Так, говорить рахунок. Вже бачимо, вони позникали, але ви помітили, що протягом часу, коли говорить кіт рахунок, а саме це у нас дві секунди, от поставили б десять секунд чи двадцять, то всі інші спрайти все одно переміщувалися б. Тому давайте зробимо трошки по-іншому. Ось тут зупинити все заберемо. А виберемо якийсь інший спрайт, можна вибрати будь-який, і ось сюди доставимо зупинити все. Тобто зразу ховає, і всі спрайти будуть зникати ще разок. Тільки в цьому випадку бачимо, вже він не встиг сказати, який рахунок. Давайте ну ще раз. Так, не встигає говорити рахунок, через це будемо робити трошки по-іншому. Забираємо зупинити все. Точніше, можна було його не забирати. І вибираємо інші скрипти для цього спрайту. Тобто ось ці всі скрипти, вони зупиняться. Так, для кожного. Тепер вибираємо нашого кота. І ось тут, щоб він не рухався, можемо також взяти інші скрипти цього спрайту. Тепер майже все добре. Все одно він встиг піти сюди. Через це ми зробимо зупинити інші скрипти цього спрайту, от сюди поставимо. А ось тепер добре.
Тепер все чудово. Ну і нам залишилося ще додаткові деякі завдання. А саме, нам там пропонується, що об'єкти повинні з'являтися на сцені з різними ефектами. Перейдемо в групу вигляд. Ну і різні ефекти — це встановити якийсь ефект. І для кожного спрайту якийсь поставити ефект. Наприклад, поставимо ось тут колір. Тут нехай буде роздуття. Можливо, число, яке я ставлю, занадто велике, потім подивимося. Тобто буде занадто роздуте. Так, ефекти є. Тільки бачимо для мозаїки ефект. Це виходить, що наше поні не один, а чотири. Давайте поставимо для нього привид. Це у нас одне додаткове завдання, але є ще одне. Тло сцени має змінюватися кожні п'ять секунд. Якщо в нас програма буде працювати тридцять секунд, давайте вже все-таки змінимо на тридцять, що вона у нас має так працювати. Значить, у нас має бути всіх шість фонів сцени. тридцять ділимо на п'ять, це в нас буде шість. Додамо ще нові тло. Для цього натискаємо кнопку, вже знаєте, обрати тло. Або вибираємо зразу тло і переходимо на вкладку тло. Тут буде нам зручніше, тому що, по-перше, бачимо біленьку сцену, ось цю вилучаємо. У нас залишилася одна. Далі натискаємо кнопку ось тут. І вибираєте будь-яке тло, яке вам подобається.
Всіх в нас має бути шість. Так, тепер зверніть увагу, що зараз нас вибрати тло, не спрайт, а тло. І ось тут для нього, коли натиснуто зелений прапорець, також для тла буде програма тоді розпочинатися. Нам потрібно, щоб змінювалося через п'ять секунд тло. Тобто виставляємо наступне тло. Ну і ось тут можна було б виставити, бачимо, це в нас зміниться тільки раз, кожного разу, коли ми натискаємо. Ось так. Але для того, щоб воно змінювалося через п'ять секунд, тут можна використати цикл повторити. Ми знаємо, що в нас шість, то поставити, наприклад, шість. Але якщо ви, наприклад, захотіли б змінити програму, щоб у нас було не тридцять секунд, а якийсь інший час. Через це зробимо в загальному випадку, поставимо ось тут завжди. А саме тло перестане змінюватися тоді, коли тло отримає повідомлення закінчення гри. І тоді зупинити. Тільки не все, а інші скрипти цього спрайту. Тобто ось цей скрипт зупиниться. Ну і ще давайте зробимо так, щоб все-таки розпочиналася програма саме з першого тла. Завжди з ось цього воно називається Blue Sky. Перейдемо у вигляд і поставимо з самого початку перед циклом завжди змінити тло на Blue Sky. Ну і тепер буде все. Як на мене, то ось ці ефекти були додані зайві, але, схоже, хочуть показати вам, як їх додавати. Ось так. Тепер залишилося зберегти. Збережемо з іменем Гра на уважність. І збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо в власній папці. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!